І давайте розпочнемо з чогось такого приємного, що я маю на увазі. Послухаємо, як тарахкотять і про що тарахкотять на федеральних каналах Ерефії. Тому що знову вони негодують, але цього разу визнаючи вдалі дії Збройних сил України. Скабєєва визнала, що вони тікали. Давайте послухаємо.
Товарищ генерал, пытливый зритель напомнит, что ВСУ долго, назойливо, навязчиво анонсировали Харьковскую область.
Журналист.
Там все у них получилось. Херсон анонсировали. Там тоже, мы знаем сейчас,
Но Херсон у них не получился.
нет армии нашей страны.
Херсон у них не получился. Потому что в Херсоне войска крайне организованно ушли по приказу старшего начальника. По сути, без боя, не потеряв ни техники, ни личного состава.
Я к тому, что к их анонсам надо прислушиваться.
Я сейчас до конца.
Я только об этом. А то, что мы ушли организованно, ну, так себе достижение.
Прислушиваться у нас есть аналитики, но мы точно не должны впадать в панику и сегодня рассказывать об этом на всю страну.
Ну, так подобається, знаєте, організовано пішли. Ну, організація їхня вже налічує 100, майже 70 тисяч організованості. І ви знаєте, анонсували харківський наступ, та в військових підручниках харківський контрнаступ будуть писати як найбільш блискавична атака і найбільш позорне, сором'язливе тікання з поля бою війська. Тому що те, що було на харківському напрямку, я думаю, в страшних снах сниться і Шойгу, і не тільки Шойгу. А згадаємо про Путіна, Маріуполь і Сімоньян, тому що вирішила боброїдка сказати кілька слів. Анонсую, спойлерну, дарма.
Видели, как начальник в Мариуполь съездил? Посмотрите внимательно. Видите? Грузовики какие-то проезжают. Приезжает президент и просто за рулем там рассекает на машине. Для меня это был очень хороший знак, что ну, действительно там все нормально. Мариуполь, он же, если я не ошибаюсь, километров 70 через Азовское море, вот так от нашего Ейска. Это же можно летом взять, да просто катер какой-нибудь взять, арендовать. Я люблю <laughs> так делать. И рвануть я, наверное, так и сделаю на самом деле. Вот оно все наше. И люди эти наши, и люди знают, что наши, и люди рады, что они наши. Те, кто рассчитывает, что мы все равно сдадимся и это отдадим обратно. Я просто знаю.
Ну от, власне, трішки не туди пішла по вимірюванню Сімоньян, тому що до Єйська якихось 70 кілометрів, а я вам нагадаю, до Маріуполя якихось 85 кілометрів від наших позицій на лінії бойового зіткнення, звідки ми прекрасно влучаємо по позиціях ворога, б'ємо по живій силі, б'ємо по боєкомплекту. І на місці боброїдки я би взагалі не згадував про поїздку Пуйла в Маріуполь, тому що, очевидно, раз, їде на машині, яку виготовляє країна, яка вводить найбільше санкцій проти Росії, я про Японію. Відповідно, ви ж маєте свій автопром «Москвич 1, 2, 3, 10, 20, 30». Чому ви їх не використовуєте? По-друге, те, що показували відбудоване в Маріуполі Пуйлу, незрозумілої локації, незрозуміло де і як.
Ви просто подивіться з дронів загальний план міста Маріуполя, ви зрозумієте, як виглядало місто, яке в 22-му році, на початку 22-го року, було одним з найпрогресивніших в Україні. Та якщо порівнювати загалом міри безпеки, які проводять в Кремлі, в Москві, коли їде кудись пуйло, і тут Путін сам за кермом, немає ніякої охорони, Путін прилетів на гелікоптері. Очевидно, що є якісь розбіжності в протоколах безпеки. Але про це ми вже багато говорили. А для росіянців, яким говорить Сімоньян, очевидно, все підходить. В них немає часу розвиватися, думати, аналізувати, тому що їхня економіка, де, до речі, хочу нагадати, в Росії планують населенню підняти вартість газу в 4 рази. Це країна, яка найбільше має газу покладів в світі. І велика кількість міст, де саме видобувається газ, є негазифікованими. От такі от парадокси, вони є традиційними.